Добрий день, мої братики. Ген, от так як обіцяв, показую тобі подоконники, які у нас вийшли з полірованого бетону. Просто ми їх заляли звичайною сумішю цемент і гранітний відсів в пропорції 3 до 1: цементу 1, а 3 відра відсіву і більше нічого. Просто його заляли під маяк, під профіль металевий і вирівняли. А потім всю технологію, то, що я тобі казав. Спочатку алмазна чашка, на малих оборотах вскриваються камінчики. Всі ці камінчики достаються. От такі вони стають плоскі. А потім пішли алмазні черепашки. Перед алмазною черепашкою, після алмазної чашки, щоткою вичищаємо повністю весь шлам звідси. Таке воно чуть-чуть шероховате робиться. І беремо звичайний цемент, замішуємо з водою, виходить така паста, як шпакльовка, шпателем забиваємо всі дири. Тут їх немає, а є такі подоконники, де, ну, тоді так було відносно жарковато, і була усадка, появилися усадочні тріщини, от так як тут. І от воно зашліфувалося, зашпаклювалося цим цементом і потім зашліфувалося. І ти знаєш, навіть ці місця, вони мають якийсь такий навіть і арт-вигляд, якийсь такий, ну як це сказати, даже слегка такий шарм. Ну, не знаю, мені дуже сподобалося. І на другому поверсі будемо робити все так само, але не так. Будемо робити з піщаника. Оце я хочу зробити такий експеримент. От, ага, ми їх ще, ну я не знаю, тут, мабуть, видно. Видно, як вікно відображається в самому підвіконнику. Бачиш? І ті будемо робити вже з піщаника. І попробуємо, може, купимо білого цементу, може, це буде інтересніше там для другого поверха. От. Цей теж тут є, видно вкраплення від цемента, де ми шпаклювали, десь були більші раковинки. Ну, воно не планувалося зовсім під отаку технологію. І, може, того так гарно вийшло, що не планувалося. І що ще тут? І самий фінальний результат, вже коли зробили, вже там покрасили, чіпили вже. Ми поробили такі отбойники через те, що подоконник чуть по-другому тут в таких случаях робиться, щоб було ближче місце, щоб можна було підступитися, бо ж люди платять гроші за квадратуру, а я тут буду над цими подоконниками і відступати від стін. І от це такий уголочок, він є трошки як отбойником і окантовочка.
От. І самий фінальний акорд — це ми протерли його воском. Воск для венеціанської штукатурки. Це ми брали венеціанку, робили откоси венеціанкою, для того, щоб можна було мити, щоб воно якесь таке більш було практичне. Я не знаю, чи це було правильне рішення. Ну, правильніше, звісно, чим було би просто шпакльоване і покрашене. Але, мабуть, саме правильне рішення було би керамічна плитка на откоси. Не знаю, як тут, а на вхідні двері то точно. О, це нам лишилося, що зібрати електричний щит, підключити електроенергію. Ну, щит є всі компоненти, і сам щит є. Просто, просто треба посвятити буквально 2 часа времени і його змонтувати. А це у нас отут так завели ми сюди світло, щоб у нас тут світильників багато, і щоб можна було відключати їх там, де потрібно кому. То що неохота людей вводити в таку авантюру, що або горить все, або бери валік стремянку, лізь і відкусуй кожен світильник окремо. І того ми зробили тут такий кожух, короб такий, і всі виключателі сюди виведені. І буде стояти один мастер-виключатель, який буде включати нужну схему освітлення. Освітлення таке тут вийшло серйозне, дуже гарно, все світиться. І так, плиточка віддзеркалює. Ну так, душу вклали і гроші. От. Кондиціонери стоять для, ну, тобто вони літом роблять як звичайні кондиціонери, а на зиму це інвертор, вони тепло-холод мають, по ідеї, робити тепло. Ну, перевіряли, вроді робить хорошо, відносно економічно. От. І що ще тут теж, тут такий глухий угол виходить, куток в цьому місці, бо там двері, одні двері, другі. Ну, по суті говоря, продувається. Ну і тут і вікна відкриваються. Але от глухий куток, і якщо тут буде стояти якесь обладнання, то вивели повністю, зробили вентиляцію. Ну так ніби, так як мало би бути. Ну і куча розеток, все. Ну, не квартира, прямо скажемо, трошки іначий підход. Щось простіше, бо вроді робиш ніби як одну комнату, але є дуже багато теж геморроїв своїх. От. І вікна всі на одному рівні, і того нам такі подоконники нам більше сподобалися. От, я думаю, що це було правильне рішення. Після того, як ми його відполірували, він перестав втягувати воду, він абсолютно не намокає. Ну і навіть не через те, що він покритий воском, а навіть через те, що він зашліфований, заполірований весь. Тобто всі пори закриті. Так що, якщо є в тебе ідея зробити На дачі таку бетонну столешню, то ідея дуже класна. І мені щось починає здаватися, от дивлюсь на нього, що, мабуть, не треба нічого придумувати нового, робити по такій самій технології. Ну, таке нам подобається. От і все, що стосовно подоконників. Все, цілую, завтра позвоню до Слави. Завтра у нього сьогодні напередодні Славиного дня народження, сьогодні у нас Маковея. Мама все время любила казати, що Слава у нас Маковейчик. Так що Маковейчика завтра привітаємо. Ну все, цілую, обнімаю.